Стою я.
Е, Тимофій Семенович.
А, да.
Доброго дня, мене звати Наталя, телефоную з відділу нагороджень від компанії «Наш каталог».
А?
Чуєте мене?
Так, так. Добрый день.
Хочу вас привітати, ви все вірно зробили. Тому призові гроші вже скеровані на адресу поштового відділення, де ми, е, де ви завжди отримаєте посилки.
Зачепись, это добре. Я уже третий день бухаю, уже радуюсь.
Е, Тимофій е, Семенович, видача коштів планується на одинадцяте вересня, відповідно до правил проведення маркетингової акції, що представлені на сайті.
Та. Да, я чекаю, чекаю, жду, тут уже бухаю третий день. Рад.
Якщо ваше відділення буде зачинено в день виплати, можемо попросити, щоб відкрили касу спеціально для вас, або щоб перенести вручення коштів на наступний робочий день.
Так, так, попросите, пожалуйста.
Який вам варіант більше підходить? Нагадую, одинадцяте вересня – це четвер. Окрім головної суми, вам нараховано додатково тридцять тисяч як компенсація за покупку товарів та оплату посилок від нашого каталогу.
Замечательно.
За процедурою нагородження вам потрібно отримати всі кошти одночасно. Звертаю вашу увагу, що сума до ста вісімдесяти тисяч гривень будуть готівкою. тридцять тисяч можемо видати або готівкою, або банківською карткою.
Добре, добре, готівкою, готівкою, хочу готівкой.
Добре, домовилися. Тимофій Семенович, звертаю вашу увагу, що у вашому відділенні зараз діють обмеження на видачу значних сум. Щоб зняти фінансові ліміти, потрібно відправити вам посилку з товарами нашого каталогу та платіжним наказом. Наказ вже оформило керівництво, залишилось тільки обрати та відправити вам товари.
Так где мои деньги? Скажите мне, где мои деньги, когда я смогу получить? Так много говорится, я ничего не понимаю. Когда я смогу получить деньги?
одинадцятого вересня. Але для цього потрібно,
Все, супер, зачепись. Еще пятьдесят грамм можно на радостях накатить.
Тимофій Семенович, для того, щоб ви вчасно могли отримати схвалену вам суму, зараз потрібно замовити будь-який товар з асортименту компанії, щоб ми також разом з товаром могли відправити вам наказ на вручення всіх коштів одночасно. Я звертаю вашу увагу.
Хорошо, давайте что-нибудь закажу. Я закажу, давайте молоток закажу.
Фима, лучше закажи мне гробик на старость.
Наразі нема такого товару в наявності.
А проскребубцы?
Можу запропонувати вам набір.
Мама, мне инструмент надо.
Спрей для тіла.
Проскребубцы или фуганок, может быть, шерхебель, зензубель, что-нибудь. Есть у вас?
Я, Тимофій Семенович, я пропоную вам набір по догляду за собою, до складу якого входить
Фима, возьми домкрат.
Та за мною бабка доглядає, мені не надо, спасибо.
спрей для тіла свіжовіток.
Бабка доглядає, и внук приезжает раз на неделю, привозит мне бухнуть и покурить. Ну и деньги дает чуть-чуть.
Я можу... Ви готові до замовлення, Тимофій Семенович?
Картошки там. Так, я уже замовил. Алло.
Так, я хочу вам порекомендувати в такому випадку е, інший набір чудовий. Там вітамінний комплекс «Сильний імунітет» і плащ дощовий теплостійний.
Отлично, я люблю витаминки, подходит.
Дякую вам за замовлення. Ціна набору чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Також.
А можно я с пенсии оплачу? Или когда привезут деньги, я сразу из них оплачу?
Тимофій Семенович, вам потрібно забрати ваше замовлення на поштове відділення, адже там буде наказ про виплату коштів водночас і головного призу, і додаткових тридцять тисяч бонусних.
А, наказ.
Отже, за товари, за упаковку і пересилку, Тимофій Семенович, до сплати на поштовому відділенні шістсот двадцять вісім гривень.
А они куда, на карту или куда? Можно картошки купить за них.
Також зараз давайте звіримо адресу вашої доставки. Ви проживаєте Чернівецька область, селище вулиця Степана Бандери, будинок сто тридцять дев'ять, поштовий індекс, ви пам'ятаєте свій?
Давайте. Ні, не пам'ятаю, я же вам говорил уже.
Ми узгодимо для вас це додатково. Е, Тимофій Семенович, також хочу звернути вашу увагу, що сьогодні діє спеціальна пропозиція. Пропоную обрати цінний подарунок, е, якщо ви замовите ще один додатковий товар. Вам будуть такі.
Давайте, я люблю подарунки, я люблю подарунки. Мне раньше друг постоянно давал подарунки, но я уехал из Беларуси.
А вам потрібно? Добре, е, давайте підберемо вам додатковий товар, адже при замовленні ще одного товару
Парам-пам-пам!
Давайте, может, есть у вас что-то от колорадских жуков, может, есть, я картошку бы по побрызгал.
тоді отримаєте подарунок. Я можу запропонувати вам гель-бальзам для тіла з маклюрою при запаленні і набряках.
А для картошки ничего нет?
Ні, на жаль, такого товару не маємо.
Хорошо. А еще что-то у вас есть?
Добре.
Я очень хочу бешбармак.
Е, можу запропонувати вам є чудовий.
Колбаски у вас нету хорошей?
Ні, ні.
Недорогой, чтоб было.
Пельмешки, может?
Е, можу запропонувати концентрат «Здорова печінка» за триста тридцять гривень.
О, печінка, да, мені потрібна печінка, бо я бухаю уже.
Зафіксовано. Дякую. Отже, за два товара вісімсот двадцять дев'ять гривень, з упаковкою пересилкою дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. І ви гарантовано отримаєте.
А вы можете, можете положить в две разные посылки? Я скажу внуку, чтоб он оплатил другую.
Так. Е, Тепер оберіть подарунок. Це може бути пральний порошок універсальний півтора кілограма або набір е, для здоров'я.
Как сральный порошок?
Туди входить.
А нет, да, дед, деточка, давайте без порошка.
Е,
У меня внук постоянно этими порошками всю квартиру уже за, засыпал и все время их нюхает.
Добре, тоді фіксую на набір. Топ-артроз, вітамінний комплекс,
Порохобот долбаный!
А, порошки от артроза.
плюс чай трав'яний.
А их не нюхают.
Е, ні.
Их не надо нюхать.
Ні.
А внук мне говорит постоянно от давления что-то нюхает.
Дякую. Зафіксовано ваш вибір. Отже, Тимофій Семенович, за товари, нагадую, упаковку і пересилку дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Також е, адресу ми вашу перевірили. Я вам дякую за ваше замовлення. Готуйтесь святкувати, Тимофій Семенович.
Я святкую уже третий день, говорю ж вам, милочка, третий день уже святкую, уже не могу дождаться, когда мне деньги привезут.
Протягом декількох днів вам на пошту.
Я стану богатым, богатым.
Протягом декількох днів вам на пошту надійде посилка,
Ура!
Спасибо тебе, радость моя, булочка, компотик.
яка зафіксує ваші права на отримання виграшу.
Спасибо, я теперь...
Співробітники нашого каталогу відправлять вам обрані товари, правила проведення акцій та юридичні папери,
Каталогу якого каталогу?
Булочка, компотик, писа, рыбка, самолетик.
на підставі яких видається готівка. Через тиждень я вам зателефоную та переконаю, що ви отримали вашу посилку та гроші.
Хорошо, звони, малышка.
А, деньги уже когда будут деньги, хорошо.
Була рада вас чути. Бережіть себе.
Спасибо.